Зима – чудова пора року, щоб помилуватися природою. Розгляньте наступну картину. Що ви на ній бачите? Так, це зимовий пейзаж. Пейзаж – це зображена на картині природа. Як ви гадаєте, яка частина доби зображена на картині? Так, це вечір, захід сонця. Розкажіть, які об'єкти природи ви бачите на картині? Так, на картині можна побачити небо, сніг, а також дерева, а саме ялини. Якого кольору небо? Небо темно-блакитного, місцями навіть синього кольору, адже це захід сонця. А якого кольору ялини? Ялини на картині темно-зеленого кольору, вкриті снігом. Як розташовані на картині ялини? Які вони за розміром? Так, одні ялини розташовані ближче, отож вони великі за розміром. А ті ялини, які знаходяться далі на картині, зображені менші за розміром. Отже, спробуємо зобразити зимовий пейзаж при заході сонця. Для цього візьміть клейонку, аркуш білого паперу, пензлик для малювання, гуашеві фарби білого, коричневого, зеленого та блакитного кольорів. Блакитну фарбу налийте у широку кришечку. Також візьміть шматочок поролону. Спочатку нам потрібно затонувати білий аркуш паперу у темно-блакитний колір. Візьміть поролон і вмочіть у водичку. Злегка відіжміть. Потім поролоном наберіть із тарілочки блакитної фарби. Цим поролоном затоновуємо аркуш білого паперу. Ось таким чином, як я це показую. Рухаємося рукою по усьому аркуші паперу, доти, доки не зафарбуємо у потрібний нам колір.
Затонувавши папір в темно-блакитний колір, відкладаємо поролон і витираємо руки серветкою. Даємо фонові просохнути. Далі малюємо ялини. Першою малюємо високу ялину. Вмочуємо пензлик у коричневу фарбу і малюємо стовбур дерева. Прикладаємо пензлик усім ворсом зліва на аркуші паперу і проводимо пряму лінію згори донизу. Потім прикладаємо пензлик ще раз на тому ж самому місці і проводимо ще одну лінію, донизу трошки розширюючи її. Зафарбовуємо стовбур за ворсом пензлика. Потім малюємо посередині аркуша маленьку ялинку. Так само зображуємо стовбур, прикладаємо пензлик усім ворсом, проводимо коротку лінію з одного боку і з іншого, зафарбовуємо стовбур. Праворуч на аркуші паперу малюємо ще один стовбур. Проводимо пензликом дві лінії, трошки розширюючи донизу. Зафарбовуємо пензликом стовбур дерева. Миємо пензлик та витираємо об серветку. Далі малюємо крону ялинок. Вмочуємо пензлик у зелену гуашеву фарбу. Пригадайте, як можна зобразити крону ялинки? Так, правильно, у формі трикутничків. Отже, малюємо такі трикутнички вздовж стовбура згори донизу, починаючи від найменшого трикутничка і закінчуючи найбільшим. Крону зафарбовуємо за ворсом пензлика. Далі малюємо крону маленькій ялинці.
Також зображуємо крону середній ялинці. Миємо пензлик у водичці, витираємо об серветку. Далі нам потрібно зобразити сніг на ялинових гілочках. Вмочуємо пензлик у білу гуашеву фарбу і зображуємо сніг. Проводимо прямі лінії усім ворсом пензлика вздовж крони ялинок. Пригадайте, як називається картина, яку я зобразила. Що таке пейзаж? Як затонувати аркуш паперу у синій колір? Як зображуємо ялинки? Як вкрити ялинки сніжком?